І вітання з Донеччини. Сьогодні багатьох юнаків та їхніх батьків цікавить питання, коли українська армія перейде на контрактну службу. З цим ми звернулися до Донецького обласного військомату. По заявленню президента України, Верховного головного командуючого вооруженних сил України, перехід переход достоятися з 1 января 2014 року. года. Тобто, 2013 рік буде год переходним. К этой системе комплектования призыв на срочную службу в 2013 году будет сохраняться, потому что подписан указ президента нашей страны на призыв на срочную службу весной и осенью 2013 года. Заключити контракт можуть громадяни України віком від 18 до 40 років. Спершу на 3 роки, а потім продовжити його за бажанням сторін. Перша вимога, яку висувають до кандидата, відмінний стан його здоров'я. Що може стати По-перше, місце, як завжди, у нас і це займає система. Тобто групи заболівань, які относятся до цієї системи – это Первым делом сколиотическая осанка, сколиоз с нарушением функции движения. Затем очень много у нас возрастной категории, даже юношей, которые с искривлением позвоночника поступают и недоразвитие грудной клетки. Грудная клетка может быть воронкообразная, то есть в связи с этим у них нарушена функция дыхания. место занимает сердечно-сосудистая система. Багатьох може налякати необхідність зриватися з місця та їхати далеко від дому рідних та друзів. Але як виявляється, у цій справі існують компроміси. Контрактник може висказати пожелання служити саме в своїй області, або його направляти кудись то ще? он может высказать пожелания, и многие как бы, на эти условия соглашаются, потому что куда-то далеко уезжать от своих родных мест, скажем так, не все готовы, не все согласны. Поэтому в этом ограничении нет. Единственное, что они некоторые проходят сначала обучение в учебных центрах вооруженных сил Украины, и потом возвращаются проходить службу в воинских частях, дислоцирующихся в том регионе, откуда Антрактніх призивався у 2012 році у Донецькій області обрали службу за контрактом 150 чоловік. Бажаючих було набагато більше, але певній частині відмовлено з ряду причин: по-перше, через незадовільний для служби в армії стан здоров'я. Робити прогнози на 2013 рік поки що рано. Але вже в січні місяці у військкомати приходять молоді люди, які бажають заключити контракт. Я вважаю, общевонську службу. Доволі таки престижний і так як в далі собираюсь идти по стопам отца своєї, вирішив зробити военную кар'єру. Про перспективи служби за контрактом на Донеччині можна дізнатись, навіть не завітавши до військомату. Існує добре налагоджена система оповіщення населення. Мы занимаемся и рекламированием, и пропагандированием этой да, службы. Да. Как именно это через областные, городские, районные центры занятости населения. Плюс проходят при этих же организациях ярмарки вакансий. Затем представители районных военкоматов выступают в местных там, районах, городских средствах массовой информации, посещают учебные заведения, где ведут беседу с ну, як правило, випускними курсами або класами з этой категорії, которые вскорі закончать учебные заведення. Служба за контрактом, на мою думку, якоюсь мірою допоможе вирішити проблему працевлаштування частини української молоді. Але як будуть розвиватися події далі, ми дізнаємося у 2014 році.